За добу з двадцять першого по двадцять друге листопада рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять чотири оперативних виїзди. О сімнадцятій сорок рятувальники сорок сьомої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на гасіння пожежі, яку спричинив ворожий обстріл. Подія сталася у місті Вовчанську Чугуївського району. Снаряд влучив у приватний будинок та господарчу споруду. Внаслідок влучання відбулись значні руйнації та виникла пожежа в будинку на площі п'яти квадратних метрів. Під завалами будинку опинились шістдесятирічний чоловік та п'ятдесятисемирічна жінка. Їх дістали з-під уламків рятувальники та передали медикам швидкої. Люди отримали значні поранення і були госпіталізовані. Пожежу ліквідували о вісімнадцятій. Також рятувальники міста Лисичанська та міста Чугуєва виїздили на перевірку на місце обстрілу приватного сектору у місті Чугуєві. Пожеж там не зафіксовано, проте ворожі снаряди зруйнували приватний будинок та два автомобіля на території трьох домоволодінь. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять два вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили двадцять чотири тонни питної води.